Всім привіт, друзі! Ви на каналі Cessarium film, мене звати Дмитро. І сьогодні мені на огляд потрапила дуже цікава річ, яка знадобиться і фотографу, і відеографу, і навіть може виручити звичайну людину, коли немає світла. Це R G B світло від компанії Boling, модель B L P один. Подивимось на неї.
In the air, but I'm not breathing. Broken heart need repair, and you're the reason. On a hospital bed, the pain I leave it. Cupid arrows to the chest, I can't stop bleeding. If you gon' leave, then go and leave just like everybody else. If you don't like my company, then I'll do life by myself. Girl, your love like a drug, it ain't good for my health. Even though it's killing me, girl, I love you to death. Take my love, don't waste it. Even though I don't mind waiting, late test my mind racing. What else I have to do, girl, to break me? Want you, I only want you, yeah.
Що йде в комплекті з цим світлом? Постачається воно в такій коробці. Дуже гарна та надійна коробка з китайського картону. Відкриваємо. Тут у нас знаходиться макулатурка якась. Всередині нас зустрічає такий чохол, схожий на інструментальний або якийсь патронтаж. Відчиняємо. Липучка така, що можна, не знаю, що хочеш приліпити. Також тут є шестигранник, який можна регулювати. Голова штативна, за допомогою якої можна встановити на клітку або в гарячий башмак це світло. І також U S B Type-C на U S B A для зарядки. Комплект непоганий, все, що треба, є в комплекті. Температура кольору цього світла від двох тисяч п'ятисот до восьми тисяч п'ятисот. Передача C R I тут дев'яносто шість. Системи охолодження тут немає, це світло єлі нагрівається, по суті тут може нагріватись самі світодіоди. Кількість світодіодів тут двісті дев'яносто, потужність вбудованої батареї дві тисячі дев'ятсот тридцять міліампер. Максимальна яскравість тут дванадцять ват, і це дуже яскраво для таких розмірів світла. Вага цього світла двісті шістдесят грамів, воно дуже легеньке, але воно виконане повністю з металу. Це просто якось дивовижно. Така маню-, малютка з такою потужністю, з такою батареєю, це просто знахідка, так сказати. Світло мені дуже сподобалось, я сам користуюсь таким світлом на постійній основі, навіть зараз підсвічується в мене фон таким світлом. Я дуже дякую моїм партнерам магазину BIGggSALE. Це найбільший магазин фото та відеообладнання в Україні. Окрім портативного світла, в них є величезний вибір оптики під будь-яку систему. Неймовірний вибір світлового обладнання. Якщо ви ніколи не заходили до них на сайт, то саме час це зробити. Таку кількість професійного обладнання ви навряд чи десь знайдете. До того ж, з дуже смачними цінами, класними консультаціями та наявністю товару на складі. Тому, якщо ви хочете придбати собі якесь обладнання, в першу чергу рекомендую вам звернутися в магазин BIGggSALE. Ссылка буде в описі.
Hop in the car, watch it go vroom, vroom. I told them all that I blow soon, soon. Knew as a child back in the womb. Oh, told him step back, I need my room, room. Hop in the car, watch it go vroom. I'm in a whip, so I gotta zoom. They tryna talk, they not in the room. I've been so real, I'm that to the tomb. They in the way, they gotta move. I got a gas, they running on fumes. Told them way back, it's nothing new. It's me and them, you gotta choose. I'm taking what's mine, I'm doing fine. Don't see the vision, they looking so blind. I hit my lawyer, I don't got the time. Crossing my T's and he dotting those I's. Don't take offense if I do not oblige. I can't relate with like none of these guys. They hit me once and I'm cutting the ties. I was so low, but I'm back on the rise, it's real.
Що можна сказати про зборку цього світла? Світло зібране просто на віка. Це повністю металевий корпус. В нього є кріпільна система. Це така собі рука, яка гнеться в різні сторони. Вона доволі таки туго ходить, її можна регулювати. Виконана вона з алюмінію, виглядає та на ощуп дуже надійно. Виставляється зручно, можна ставити світло як так, прикручувати його на клітки, на штативи. Тут звичайні штативні різьби. Можете його крутити, як вам заманеться, можете горизонтально ставити, можете прикрутити вертикально. Оце мені реально сподобалось. Я його ставив на звичайний штатив або на звичайну стойку, саму дешеву, і включав. Мені не треба ні асистента, нікого більше. Я сам не тримав це світло, просто виставив його, включив, все, я фоткаю. Там підстраю модель, як мені потрібно, виставляю її. І це реально зручно, коли ти сам можеш обійтись, тобі не треба нікого кликати, щоб тобі допомогли. І в деяких ситуаціях це прям must have. Плюс ви можете ставити, наприклад, на фон підсвітити, як в мене зараз. У мене зараз стоїть таке ж точне світло, і воно підсвічує фон мені. Ставите його, все, воно світить. Налаштування тут дуже прості, тут всього дві кнопки, точніше одна кнопка, один рычажок, який включає світло, два колесика, які настраюють, настраює яскравість, настраює переключення режимів. Зараз вам покажу. Отак от міняється колір. Палітра кольорів тут просто величезна, дуже яскраві кольори. Є також невеличкий дисплей, на якому ви бачите всі налаштування. І заряджається від U S B Type-C. Десь за дев'яносто хвилин він повністю заряджається. Його вистачає на дуже довго. Я при мінусовій температурі фотографував більше двох годин на максимальній яскравості. Мені його прям вистачило з головою. Навіть ще вдома міг досняти щось там, предметку якусь.
Друзі, з вами був Дмитро, канал Cessarium film. Я сподіваюся, що цей огляд був для вас дуже корисний або хоча б трішки корисний. Якщо так, пишіть коментарі, ставте вподобайки, включайте дзвіночки. Все буде Україна, підтримуємо З С У.